Три речі, які потрібно робити кожного ранку перед виходом з дому, особливо третя, можуть змінити твою долю на весь день. Брати й сестри, всього одна хвилина молитви щодня, ти більше не один, Господь особисто йде з тобою. Перше. Молитва про віддання. Господи, я віддаю Тобі свої кроки, роботу, рішення і шлях на сьогодні не за моєю волею, а за Твоєю досконалою, святою і світлою волею, здійсни кожен мій крок сьогодні. Друге. Молитва про керівництво. Небесний Отче, освітли мене в кожному рішенні, кожному слові, кожній думці, даруй мені мудрість. Нехай мої дії сьогодні дозволять іншим відчути Твій світло і мир. Третє, найважливіше – молитва про захист. Святий Дух, оточ мене як щит. Попереду і позаду, справа і зліва, зверху і знизу, захисти мене від злих сил, страху, хвороб і темряви. Дозволь мені знати, куди б я не йшов, ти зі мною, я ніколи не один. Брати і сестри, зробіть ці три молитви прямо зараз, і ви побачите: серце спокійне, шлях ясний, рішення зрозумілі, весь день Боже світло буде з вами. Якщо ви хочете йти під благословенням Господа, напишіть у коментарях: «Господи, сьогодні я віддаю Тобі». Це твій реальний заповіт з Богом, нехай Його світло і захист прийдуть до тебе і твоєї сім'ї.